В чому різниця між Різдвом 25 грудня і 7 січня? Ваша дата народження, записана у свідоцтві та у паспорті, це є дата народження за григоріанським календарем або новим стилем. Він був прийнятий у 1582 році римським папою Григорієм. Навіщо ж було треба змінювати календар? Справа в тому, що до цього весь цивілізований світ жив за юліанським календарем або старим стилем. Цей календар також враховував 365 днів у році, проте мав помилку у розрахунку високосних років. І Різдво у юліанському календарю теж святкувалося 25 грудня і було прив'язано до дня зимового рівнодення. І ось через цю помилку розрахунку високосних років у 1582 році виявляється, що Різдво змістилося від дня зимового рівнодення вже на 10 днів. І Великдень, який залежить від дня весняного рівнодення, теж змістився. І тому, порадившися з астрономами, Григорій приймає новий календар, який враховує вірний розрахунок високосних років і повертає Різдво в його вірну дату. Саме тому святкування Різдва 25 грудня є більш вірним, і західна частина України прийняла цей календар майже одразу, в той час як центральні і східні українські землі, які знаходилися у складі Російської імперії, прийняли цей календар лише у 1918 році і назвали його світським, через те, що церква так і не захотіла приймати цей календар. Проте, якщо ми звернемося до літургійного календарю Православної церкви, то ми побачимо, що Різдво записано саме 25 грудня.